У тихому куточку світу, на пагорбі, що пахне м'ятою й вишнею, стояла маленька майстерня. В ній жила добра бабуся Орися, яка вміла плести гачком справжні дива. Але це були не просто м'які іграшки, це були звірятка з душами. Кожне народжувалося в її долонях з особливим задумом. Буся ведмедик, щоб вміти заспокоїти, лисичка Міра, щоб слухати уважно, зайчик Соня, щоб обіймати, і ще багато інших. Кожен зі своїм характером, кольором ниток і теплом. Ці звірятка не розмовляли людською мовою, але вони знали мову дотиків. Коли малюк брав звірятко в руки, воно розуміло його серце. Страх перед першим дитсадком, смуток від дощу, хвилювання перед переїздом, самотність, коли татко у відрядженні, або коли просто важкий день. І тоді звірятко притискалось до дитини всім своїм маленьким тілечком і казало: «Я поруч, я тебе чую, я твій друг, все мине, разом ми впораємось». Ці іграшки потрапляли в різні краї, до дітей, що зростали в мирі, і до тих, чиє дитинство огорнуте війною. Але кожен малюк, стискаючи в долонях свою лисичку, їжачка чи ведмедика, знав: у нього є друг, з яким можна говорити мовою серця. Вони зростали разом, і звірятка з крамнички у долонці ставали сторожами дитинства, обіймами, що завжди з тобою, навіть в найглибшій тиші ночі. Бо в кожній нитці любов, в кожному стібку традиція, а в кожному звірятку українське серце, яке вміє любити і берегти.